Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу вам всі міфічні медальйони та всю міфічну зброю, яку додали в Fortnite в новому сезоні. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться. Новий сезон про супергероїв та, звичайно, що додали нового злодія. Точніше, як нового? Старого Дайго, який став набагато сильнішим. І в нього є локація «Будинок демона». Над цією локацією якийсь чорний туман, а сама локація вся чорна. Японські будиночки теж такі якісь чорні, з чорними рунами. Як бачите, в головному будинку демона є під ним якийсь фіолетовий портал, який не працює. Може, пізніше запрацює. Я думаю, якраз, да, він пізніше запрацює. А на цій локації ходять різні помічники Дайго, які пробують захистити його. Ну і, звичайно, багато людей. Хоча насправді не сильно багато, бо, наприклад, зараз зі мною полетів ще один чувачок. Як бачите, по цьому будинку дуже багато різних статуй, різних масок, бо це, в принципі, Дайго це масочник, він робить маски і він, коротше, контролює всі маски, маски сили. Якась рожева висить маска, яку він має починити і зробити сильною, щоб використати її і знищити весь світ. Ну, там демонів, не знаю. Як бачите, я лутався. Як бачите, пам'ятаєте оцю нічну розу, боса із першого сезону, першого сезону цієї глави? Там, коротше, був же оцей демон, який тримав її в контролі, і там теж було дуже багато скриньок з патронами біля її е, файтингу, біля місця з її файтингом. І тут так само, тут дуже багато патронів. Чому? Ну, бо Дайго має дуже багато Х П, дуже багато Х П. Як бачите, що може робити Дайго? Він може зціляти вас які, якоюсь аурою рожевою і наносити вам, ну, невеликий, але урон. Ще він може робити такі ривки до вас і відштовхувати вас, ну і наносити вам теж урон. Ще він може робити біля себе такі маски, які його охороняють. Їх треба знищити, тоді він зможе на трошки перепочити і йому треба буде взяти сили. На мене напав якийсь чувачок, і я його, як бачите, майже вбиваю, в нього дуже мало Х П, я його добиваю автоматом. З нього випадає патрончики різні, різний лут. Я забираю з нього патрончики. Як бачите, Дайго медитує, коли у нього нікого біля нього немає. А коли хтось є, то він з'являє, то він просто використовує свої маски, тепер біля нього літають маски, і він знищує все на своєму шляху. Ці маски знищуються, ну, не сильно довго, але коли ви знищуєте їх, то йому урон ніякий не проноситься. Що ще може робити Дайго? Він може спавнити біля себе жовті кристали. Що роблять ці кристали? В принципі, вони урон не наносять ніякий, але при цьому, якщо ви їх знищите, ви відхилитесь і отримаєте патрони і хіл. Е, типу додатково хіл, що отримаєте. Так що ви будете хілитись, ну нормально. Як бачите, я його почав проносити, він щось там мені зробив, але насправді це нічого мені не дало. Я вирішив спробувати знищити його маски.